Хто ти для свого роду? Навіщо ти прийшов у це життя саме з сімейно-кармічного боку? Вітаю на каналі, мене звати Христина та я засновник Академії нумерології та таро Holy Bon. Якщо ви хочете вивчати нумерологію або таро, то це до нас. Посилання, де ви можете ознайомитись з усією інформацією на нашому сайті, я залишаю в описі до цього відео. Там ви знайдете інформацію і стосовно навчання, і стосовно послуг. А в цьому відео говоримо про те, хто ви для свого роду. Будемо говорити про дитину, а саме про те перша, друга, третя і так далі, і що це означає. І одразу скажу, що саме за цією теорією, з якою я вам поділюсь зараз, вважається, що будь-яка дитина, навіть не народжена, рахується. Тобто, якщо у жінки був викидень, наприклад, а потім народилася дитина, то ця дитина за цією теорією вважається другою, а не першою. Отже, перша дитина. Перша дитина несе відповідальність за рід батька. Це сильна душа, але багато проблем у роді висвічують та опрацьовуються саме завдяки першій дитині. Перша дитина стоїть біля роду. З одного боку рід навантажує своїми програмами, найчастіше негативними, а з іншого боку підтримує та покладає надії. Перший, саме перша дитина, первісток, часто має риси характеру батька, манери, поведінку, особливо якщо хлопчик. З дівчатами тут можуть бути винятки. Первеня відповідальна за зміни в роду, несе карму роду і часто копіює саме родові сценарії. Друга дитина для роду несе менше відповідальності і народжується по материнській лінії. Це талановита душа, а другу дитину не так сильно впливають родові програми, він більш вільний і наданий собі більше, ніж перша дитина. Якщо говорити про третю дитину, то зазвичай він вільний повністю від родових програм, зароджує, так скажемо, нову лінію. Це часто саме індивід, він може бути дивним, іншим, часто відрізняється від перших двох діток і витворює різні <laughs> дивні речі, як здається, саме батькам. Четверта дитина – це запасний для першого помічник, так скажемо, першому. Якщо народжується четверта дитина, то тут саме потрібен помічник, тобто перший не справляється, йому потрібен помічник для відпрацювання саме батьківських програм. П'ята дитина ж приходить на допомогу другому, шоста дитина, відповідно, приходить пройти новий шлях на допомогу третьому і так далі повторюється. Тобто сімка, сьома дитина – це аналог четвертому, восьмий – це аналог другому і п'ятому і так далі. Але, звичайно, пам'ятайте, що у будь-якому правилі є виключення, і кожна ситуація, кожна родина, кожна карма роду індивідуальна.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також перевірте, будь ласка, лайк за цікавість цьому відео, підписку та дзвоник на канал. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!